Renault Zoe. Проблема з кондиціонером. Не працює підігрів. Ось клапан хладагента. Активна помилка. Їх тут один, два, третій. І це наш пацієнт. Він не працюючий. Провіряємо обмотку. дванадцять і три Ома. Тобто обрива тут немає. Так, на клапані, на фішці обрив є маса в вигляді шим сигналу, а плюса немає. Так, шукаю о, обрив провода. Є у нас сигнал. Тут є сигнал. І затухає. Сигнала немає. Так, стандартна болячка. Економлять на заводі. А ось і наш обрив. Опа. Видно сліди від гофри. Провіряємо наявність плюса. Є. Підключаємо фішку. Крім проводки, прийшлось міняти і цей клапан. От, поміняли, подкинули, точніше, інший клапан. Хоча на цьому обмотка показувала дванадцять Ом. І помилка перейшла у неактивну. Ось наш мінус. Раніше тут було чотири вольта, зараз тринадцять. Ось так легко можна перевірити роботу клапана. Так само можна перевірити інші клапана. Зелений.
Далі білий. І ще один білий. Ну, тут трошки менше, ніж тринадцять. Замінений клапан. Вакуумуємо систему, старий клапан. Нарешті завершилася епопея з цим клапаном. На мінусі зараз у нас із обмотки надходить тринадцять і чотири вольта. Дивимося, чи є помилка. Помилки немає. Запускаємо тест виконавчих пристроїв. Нас цікавить клапан сто шістдесят дев'ятий, а це клапан номер два. Дивимося, як міняється на масі напруга. Зараз тут маса. О, виконано успішно. Так само можна провірити плюс. Запускаю. Трошки просів до тринадцяти і три. Завершено. Тут у мене вже три ці клапана. Ось як варіант, клапан не робочий, ну, не працює, і все масло скопичується тут, не проходить.
Ще одна несправність у нас. В темпера-, температуру в салоні показує мінус двадцять три градуси.
Ось тут знаходиться цей датчик. Зараз
Його будемо трошки шевелити і будемо спостерігати, як міняється температура. Ось.
Або десь не контакт.
Так, заправлено повний об'єм. Зараз працює кондиціонер. Так, оновлюються дані. Зараз пішов тепловий насос. О, дані оновилися. О, подуло теплом.
Параметри кондиціонера. Ну, датчик випарника як глючить, так і глючить. Йому не мішає. Кондиціонеру не мішає працювати. Внутрішня температура більш-менш показує нормально, але теж повинен бути цей датчик замінений. Які взяли з розборки беушні, але вони теж не працюють.
Ось уже нагріло до тридцяти п'яти гра-, тридцять сім градусів. Тут трошки слабше.
Часта проблема на Renault Zoe – це яскравий індикатор, рожковий ключ. Зв'язана ця е, помилка із помилкою управління насос, водяного насоса в русі. Треба скинути. Блок Е В Ц, Extend Command Set і счетчик износа водяного насоса при движении.
Вводимо команду триста шістдесят три.
Відключення датчиків тиску в шинах.
Вибиває у нас помилка, чи неправильно. Потім у блокові додатково відключаємо Т П М С. Without.
Все чистий екран.